Яка має бути технологія і так далі. Вони самі приймають рішення на свою погляд. Оце є велика проблема.
Договори є, два договори вже підписані. Там було проблеми з їхньої сторони.
Ну, може, вже і підписані. Ні, ну, ну може вже і підписані, коли, коли, перепрошую, вже все відбулося.
Вони не могли надати обґрунтованої вартості своїх робіт.
Та ну ладно, ну, у Львові воно працює вже роками, а тут воно дороги.
Я ж кажу факт, що е, вартість проходила через мої руки. Я
Ні, ну я знаю, що через ваші, але тільки купа тендерів вже пройшло. І пройшли тендери, перепрошую, на фірми, які не мають П Д В на, на десятки мільйонів. Так як могла П М К вісімдесят якась там чи скільки там вісім виграти тендер там на дев'яносто чи на сто двадцять мільйонів, якщо вона має оборот річний двадцять мільйонів, вона не має права, вона не є платником П Д В. Ну як такі фірми тендери? Причому, якщо так подивитись, добре, якщо так подивитись е, істочник тих фірм, то це фактично односельчанин Процина, Проціва зареєстрував ту фірму. Чомусь вона випадковим дивним чином виграла. Ну тут є багато нюансів. Ну, дивіться, ви повинні зрозуміти просту річ, що мені, я не строю дороги. Не збираюся на дороги заробляти. Так само, як у Франківську виграли ми вже п'ять тендерів. Ну і що, з нами ще до, до, жоден договір не підписаний. шістсот тисяч економії на п'яти тендерах. Один скасувала Ленкасу. Так скажіть, це не корупція у владі? Чому не підписують договори? Тому що знову вибори для них. Та при чому тут вибори? Я просто сказав, що ми будемо вигравати всі тендери. Якщо хтось дасть нижче на ціну і якість, будь ласка. Так чому ті фірми не участвують в тих тендерах по місту? Ті, які участвують, перепрошую, в будівництві квартир там і участвують в крупних тендерах. Я щось не розумію цієї логіки. Хай тут собі працюють, тому що тут є монополія, якась там Івано-Франківськ, ДОР, яка виграє всі тендери підряд Шуневич і Компані, яка зараз без тендерів робить всі між, перепрошую, міжбудинкові проїзди, тому що там тендер не потрібно. Якість тих будинкових проїздів ви, громадяни, ви можете бачити. Я їжджу на машині, я так сильно не бачу дворових тих всіх речей. Ну ви це бачите як громадяни. Якщо ми не будемо боротися за це, то нічого хорошого не буде. Ви ж думаєте, що в мене самоціль стати мером чи депутатом? Та не самоціль. Просто на одного ідіота буде менше в кабінетах влади. Якщо вас влаштовує Янушкевичус, то голосуйте далі за нього. Ну які питання? Чи свободівська монополія? Вперед? Хто проти? Прошу, ви з якої організації?
Галичина.